На даний час я ще й досі являюся діючим офіцером Збройних сил України. Е, в мене відпустка. Вже другу відпустку я проводжу на Сході. Е, як діючий офіцер я прекрасно розумію, що ця війна не є правильною з самого початку. Е, тому що перший раз я її проводила на Сході, знайомлячись з сепаратистами, це Краматорськ, Слов'янськ, я говорила з людьми, я з ними спілкувалася, слухала їхню думку, що хочуть вони. Ну, саме місцеві жителі, поки це ще не були найомники. Війна, яка діється зараз, а точніше операція, яку її називають Збройні сили, проводиться зазвичай силами внутрішніми, а не армією. З самого початку влада почала діяти, що силовиків вона задіяла по людях на Майдані, коли це був просто мирний мітинг. А закінчила вона тим, що вона задіює армію по, в принципі, громадян, ну, громадянах України. Це теж не є правильно, тому що треба було діяти. Армія застосовується проти зовнішнього противника. На даний час це вже дуже схоже. Немає оголошеного, але є зовнішній противник. Є втручання зовнішнього противника, є найомники. В нас ще й досі не оголошений стан війни. І навряд чи вони його будуть оголошувати. Хоча насправді вони зробили ситуацію дуже схожу на громадянську війну, що теж не є абсолютно правильно. Чому я проводжу всі свої відпустки тут? Тому що за двадцять три роки розвалу армії всіми нашими президентами, всіми міністрами оборони, ми дожилися до того, що воювати повинен народ. В нас не вистачає ресурсу Збройних сил, їхніх умінь, їхньої навченості, їхніх здібностей, їхнього патріотизму, тому що це все вбивалося. Людей вчили не думати впродовж багатьох років, а виконувати тупі накази. Генштаб зливає абсолютно всі операції. Генштаб пора люструвати, так як вимагали на Майдані люструвати всю систему. Вони тримають штучно ситуацію антитерористичні операції, якщо треба буде, вони штучно введуть військовий стан для того, щоб утримати свої зірки, отримувати учасників бойових дій і отримувати ще більші звання і чини. Це теж не є абсолютно правильно. Тому що коли хлопці, дівчата, які ніколи не отримували зарплату і не були Збройними силами України, і їх не утримував народ, платячи свої податки, приходять сюди, щоб виконати свій патріотичний обов'язок, а армія сидить і чекає наказу, це є просто вопіюще неправильно. Тому е, я написала рапорт на звільнення Збройних сил України. Я не бажаю більше називатися офіцером Збройних сил України. І я вважаю робити правильно те, що ти вмієш, і там, де ти потрібен.
Ну добре, е, наскільки я зрозумів, тут е, в цьому підрозділі дев'яносто відсотків людей є вихідців з Майдану.
Так, на Майдані я теж була. Я теж вважаю Революцію Гідності, це правильно. Е, є поняття Майдан, Революція Гідності. Е, звичайно, потім якби є поняття бидло майданівське, не без цього. Ситуація, яка виходить в країні з-під контролю, вона завжди закінчується якби, ну, тим, чим вона зараз у нас закінчується. Але я вірю в свій народ. І я вірю в те, що в нас дійсно чиста, гідна і славетна нація. Я вірю в своїх людей, які зараз більшою частиною знаходяться тут.
Ну хіба тут, тут не знаходяться люди, які е, стануть кістяком нових збройних сил, справжньої української армії? Справжні офіцери, ну, скелет армії, напевно, тут формується?
Я вас зрозуміла. Я б дуже хотіла цього. Насправді, Насправді, поки ми не змінимо, не реформуємо саму систему, саме поняття, сам принцип Збройних сил України, то цим людям, які тут, в таких Збройних силах України, які є зараз, робити нічого. Їм це не потрібно. Цих людей ще є таке поняття в душі, як батьківщина, нація, гідність, патріотизм. У військових зазвичай залишилися такі принципи, як робота, гроші, комфорт, стабільність. Це різні поняття принципово в людей в душі.
І швидка пенсія.
А, і швидка пенсія, да, тобто пільги, забезпечення – це різні принципи, дуже різні. Ці люди, вони не зможуть підчинятися і підпорядковуватися тим людям, які зараз командують Збройними силами. Їм треба, якщо треба така армія, то треба і нове командування.
Дякую, представтесь, будь ласка.
Мене звуть Надія Савченко
Звідки ви сюди прибули?
з Києва.
Дякую.